Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ви чуєте побожне вчення? Що я під цим маю на увазі? Просто чи чуєте ви Божу істину, істину, яка приготує вас до останніх часів? Бо, якщо ви слухаєте неправильне вчення, результат цього буде катастрофічний. Ймовірно, не лише у цьому світі, а й на усю вічність. Що ж, ми побачили, що Месія каже про лідерів свого часу. І ми бачимо, що він ними не задоволений. Насправді він казав про них у дуже суворій манері. І причина цього просто ось яка. Вони ведуть людей до загибелі. Ми побачимо що це місце письма покаже перехід не лише від часів Єшуа, але воно закладає підґрунтя для того, що ми почнемо наступного тижня, коли розбиратимемо 24-й розділ Євангелії від Матвія вчення, яке Месія дав на Оливній Горі щодо останніх часів. Цей розділ життєво важливий для правильного розуміння того, що буде, а для того, щоб мати належне розуміння, нам необхідно знати належне вчення, Божу істину. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 23 розділ. Євангелія від Матвія, 23 розділ. І як я вам сказав, він казав. Ми бачили це два тижні тому, тиждень тому, і побачимо це сьогодні. Він продовжить навіть у ще жорсткіших термінах казати про лідерів чому він так налаштований проти них? бо вони проти Божої істини. Почнімо. Вірш 27. Євангелія від Матвія, 23 розділ і 27 вірш. Він починає, як і робив уже не раз. І каже: Горе вам, книжники та фарисеї. Ми вивчили значення слова горе. Це заклик до зміни. І ось що це означає. Якщо ви не змінитеся, якщо ви продовжите йти в напрямку, в якому ви йдете, тоді як жахливо це буде. І якби я сьогодні зміг сказати суспільству одне слово, то це було б те саме слово горе. Чому? Бо доки люди не зроблять зміну, серйозну зміну, серйозну зміну, щоб пристати до Божої істини. А де ви знаходите Божу істину? Просто тут, у письмі, у Святій Біблії, не в якихось інших релігійних текстах, не в якійсь іншій вірі, яка зовсім і не віра. Тільки коли ми пристаємо до Божої істини, ми можемо зробити побожну зміну, бажану Богові. Отже, знов таки, він попереджає, він каже проти лідерів ось що. Горе вам, книжники та фарисеї. І знову зауважте, він називає їх лицемірами. Чому він не задоволений? Що ж, тут він каже, що подібні до гробів побілених. Побілені гроби, ми це побачимо. Здаються гарними для очей. Але головна характеристика гробниці не зовнішність, а внутрішність. І те, що вона побілена, здається гарним людському погляду, але не справляє ніякого впливу на те, що всередині. І ось чому він продовжує, і він каже: Горе вам, книжники та фарисеї. Лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а, і це дуже важливий сполучник. Він показує контраст, а каже він, всередині повні трупних кісток, та всякої нечистоти. Слово нечистота про нього ми казали минулого тижня, і означає воно щось нечисте. І я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що ми казали про нього. Про термін нечистий. І що робить нечистота? Відштовхує, вона призводить до того, що такого Бог відкидає. тобто Божі обітниці, Божі благословіння, Його сила, Його присутність. Його забезпечення, коли ми в стані духовної нечистоти, усі ці речі ми прийняти не зможемо. Коли ми нечисті, ми відкидаємо вплив Бога в нашому житті. І це одна з головних речей, що єшуа каже та про такий тип керівництва. Якщо ви додержуєтеся вчення книжників та фарисеїв, і люди сьогодні це люди, які не кажуть Боже Слово. Тоді ви опинитеся з недоленим Богом, не маючи доступу до Його присутності та Його сили у своєму житті. Отже, він каже: «Горе цим людям. Бо всередині вони повні трупних тісток та всякої нечистоти, 28 28-й вірш. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних». Почуйте, що він каже і чого він не каже? Він їм каже, порівнюючи їх з гробницями, з побіленими гробницями, які зовні здаються гарними. Так і ви зовні здаєтеся людям праведними. Мається на увазі, але не богові. Бог знає все. Єшуа каже, ви назовні здаєтеся людям за праведних, ось як бачать вас інші. Але в реальності зауважте, що він каже: А всередині повні лицемірства. Та зверніть увагу на це останнє слово: беззаконня. Як я згадав, ми рухаємося до переходу. Який приведе нас до вчення про останні часи. І коли він каже цей термін беззаконня, у деяких бібліях це слово, можливо, перекладене інакше, але буквально у тексті стоїть слово «номос». це грецьке слово означає тору або закон. І там стоїть префікс, який складається з однієї літери, грецької літери альфа, що означає заперечення. Таким чином, це слово каже про характеристику, поведінку, розумовий процес проти закону. Згадайте слово, яке він використав, він сказав їм ви здаєтеся людям за праведних, але вони не такі. Вони мають цю характеристику беззаконня. І ось чим я хочу з вами поділитися, ми бачимо, що сам Месія, а також апостол Павло, використовували той самий термін беззаконня, коли казали про Антихриста. І коли ми, послухайте це уважно, коли ми підкоряємо себе неправильному вченню, коли ми не вивчаємо, щоб одержати схвалення, коли ми під впливом того, що не є істиною з Божого погляду, того, що перебуває у конфлікті з авторитетом письма, ми будемо прикладом поведінки Антихриста, і ми будемо обмануті ним. Що означає, що ми будемо слугами не справжнього Месії, а неправильного Месії, 29-й вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите, і послухайте це уважно, вони будують надгробники пророкам. У кількох наступних віршах ми побачимо, як раніше. І нічого насправді не змінилося. як ці лідери були проти Божих пророків. Мені треба зробити невеличку паузу і поділитися з вами тим, що сьогодні існує рух сучасних пророків і таке інше. Я часто одержую листи з запитаннями, яку позицію я займаю щодо цього руху? Я проти. Чому? їхній характер, їхній спосіб життя, те, що вони кажуть про Біблію, вони хібно її розуміють. це лже пророки. І зауважте, якщо ми хочемо бути людьми, які будуть визнані вірними, жити в побожному свідченні, бути людьми бажаними Богові, акцент робиться на пророці. І кажучи про пророків. Я маю на увазі пророків з письма. Я кажу про таких людей, як Захарія, Ісая, Єзекіїль, Єремія та інших, які написали книги Біблії. Вони справжні пророки. А що робили ці індивідууми? Що ж, зауважте, що він каже. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники. Ви щось бачите? Ми бачимо зв'язок між пророками та терміном праведність. Чому так? Тільки коли ми вивчимо, зрозуміємо і застосуємо пророчу істину до свого життя, ця пророча істина принесе праведність. І коли ми чуємо лже пророків і зрозумійте, що в міру нашого наближення до останніх часів, їх буде більше, набагато більше. Про це ми казатимемо в майбутні тижні. Буде збільшення числа уже пророків. Це ми й бачимо сьогодні. Люди кажуть, що ж, пророкові не обов'язково правильно казати весь час. Якщо це біблійний пророк, то обов'язково. А якщо не так, то згідно зі старозаповітним законом, його треба вкаменувати. Отже, вони ставлять надгробники пророкам та прикрашають пам'ятники праведників. І вони кажуть. Якби ми жили за днів наших батьків, то до ми не були б їхніми спільниками у крові пророків. Вони щось визнають що їхні прабатьки вбивали пророків. вони не хотіли слухати Боже об'явлення? Вони не хотіли істини, яка принесе праведність у їхнє життя. І ці фарисеї, книжники та лідери того часу за днів Месії, 2000 років тому, сказали, що ж, ми не такі, як наші прабатьки. Все вони це робили. Але зауважте, що каже про це Месія. Подивіться 31 й вірш. Він каже: тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків, і він продовжує і каже в 32-му вірші: «Доповніть ви міру провини ваших батьків, що означає, якщо виміряти цей час, час цих індивідуумів, цих книжників та фарисеїв, якщо ви виміряєте їх, щоб розпізнати їхній вміст, що вони за люди. Єшуа каже, ви цілком такі самі, як вони. Ніякої різниці. Інший час, але та сама ментальність. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. 32-й вірш. Доповніті ви міру провини ваших батьків. І він продовжує в 33-му вірші. Як він їх називає? Він каже: о змії уроди гадючий. Як ви втечете від засуду до гієнни? Зауважте. Він каже про осуд та пекло. І Я хочу дещо сказати. Якщо ви ходите до місцевої громади, спіричули фед або духовно харчуєтеся від того, хто ніколи не каже про Бога як про суддю, ніколи не каже про пекло, то це лже вчитель, бо він не дає вам повний зміст Божого Слова. Сама концепція буквального пекла. Сьогодні перебуває під атакою, і так уже відбувається чималий час. Ви виявите, що деякі з найпопулярніших біблійних вчителів беруть і пропускають цей термін. Вони взагалі не хочуть казати про пекло і вже, звичайно, не хочуть казати про пекло, яке пов'язане з вогнем та мукою. Вони кажуть: ну, це просто духовний досвід, що ви горите для Бога. Ні. Душі людей буквально охоплені вогнем. Ось що письмо знову і знову повторює в Божому Слові. По-друге, він каже: подивіться, 34-й вірш тому він щось зробить. Посилаю до вас є пророків і мудрих, і книжників це будуть справжні пророки, справжні мудреці, ті, хто має мудрість, і ті, хто насправді книжники, що означає, що вони розуміють написане слово. І що станеться? Він каже частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх. Ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста. перед цим Месія. Кілька місяців тому ми казали про те, що в останні дні перед установленням Божого царства перед поверненням Месії. Будуть ті, хто ходитиме з міста до міста Ізраїля, і вони не обійдуть усіх міст, перш ніж прийде син людський. І Хоча ці індивідууми казатимуть істину, вони зазнають переслідувань, що тут сказано, їх убиватимуть їх розпинатимуть, їх і не зробіть помилки щодо цього. Їх битимуть, бичуватимуть, і це жахливо варварські покарання. Це відбуватиметься. Він каже вони переходитимуть з одного місця на інше, з одного міста до іншого. Подивіться 35-й вірш. Шоде блад, райчо блад. Щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, і ця ідіома означає осуд. Він просто каже щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі. від крові Авеля праведного, і це перша вбита людина. аж до крові Захарія Варахієного сина. Ведеться дискусія про те, хто це він пророк чи він хто ще? Неважливо, що важливо, це те, що він був праведною людиною. Він казав істину і вірно служив Богові. І що з ним сталося? Він був убитий цілком так, як був убитий Явель, склавши жертву бажану Богові. Він зробив правильно. І що сталося? Його віддали на смерть. Ось що каже нам Єшуа: настає час, і пам'ятайте, що все це веде до останніх часів. це вивчення закладає підґрунтя для того, що він скаже про останні часи в наступному розділі, і ось що відбуватиметься. Ось чого нам треба очікувати: буде велике переслідування, страждання та смерть для тих, хто каже і живе праведно. Що ще? що ви він каже наприкінці 35-го вірша: цей Захарія, що ви замордували його. Між якщо ваша Біблія каже храмом, це неправильно. Це слово неос. Неос це святиня. Йдеться ідеться про святе місце. Отже, він був убитий між святинею та жертівником. Ось що буквально каже Боже слово, 36-й вірш. По правді кажу вам, оце все спаде на цей рід. І тут йдеться про переслідування віруючих, яке призведе до того, що Ізраїля вже не буде. Ізраїль піде у вигнання. Яке вигнання? Те, яке почалося у 70-му році нової ери, зруйнування другого храму римлянами. Отже, ми кажемо про римське вигнання, самому найдовшому та найгіркішому з усіх вигнань. Він каже, оце все спаде на цей. І знаєте що? Так воно й сталося. Бо через 40 років після його смерті, поховання та Воскресіння, і того факту, що народ його не визнав, їхня неправедність зростала. Та вдовчення почали переважати, і що сталося? Через 40 років після його Воскресіння, ми знаємо, що святе місто Єрусалим та храм були зруйновані і спалені, і народ пішов у вигнання Але трохи більше 70 років тому Ізраїль відродився. Ізраїль як держава знову існує. І це має велике пророче значення. що ж, ходімо далі. Зауважте, що він каже в 37-му вірші. Заключному уривку 23-го розділу, який, як я сказав, закладає підґрунтя для вивчення про останні часи. Ми читаємо 37-й вірш. Єрусалиме, Єрусалиме. Месія каже це з важким серцем. Оплакуючи духовний стан єврейського народу, і він каже: Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої ген, призуміли а матери хен. Як та квочка збирає під крила куршаток своїх, та і ось проблема. Ви не захотіли, це щось каже про розуміння суверенності Бога. Ми звичайно віримо в божественність Месії. І Месія каже, як Божий слуга, як однороджений Божий син. Він каже, Бог хотів зібрати вас. Така була його воля, але цього не сталося. Чому? Бо люди не захотіли. Це показує, що ми маємо вільну волю. І ми можемо повстати проти Бога. Це означає, що гріх можливий. Саме це й призвело до вигнання. Це принесло такий біль страждання та руйнування. Коли він каже, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, і він каже, та ви не захотіли. 38 38-й вірш «Ось ваш дім залишається порожній для вас. і знов таки, тільки коли ви вивчаєте мовою оригіналу. Ви можете більш повно оцінити те, що він тут каже, бо якщо ви старанно вивчаєте Біблію, ви звертаєте увагу на кожне слово та на граматичну структуру кожного слова. На це потрібен час, потрібні зусилля, але дивіденти великі та численні. І коли він каже, ось ваш дім залишається порожній для вас, слово порожній це те саме слово, від якого утворені слова порожнє місце пустеля І Ми дещо знаємо. Ми знаємо, що Бог відправив народу пустелю у цей досвід на 40 років. Для чого навчити що йому треба бути залежним від нього, довіряти йому? І ось що каже письмо: усе це станеться у майбутньому, так і буде. Руйнування храму міста Єрусалима, народ вирушить у найдовше та найгіркіше вигнання. І протягом двох тисяч років держави Ізраїль не буде. Усе це відбувається з однієї причини. Навчити людей залежати від Бога та довіряти йому. Отже, він каже: ось ваш дім залишається порожнім для вас. «Говорю бо я вам відтепер ви мене не побачите аж поки не скажете. І потім він, як часто й робить, цитує письмо. він цитує зі 117-го псалма. і цей 117-й псалом дуже важливий. Ми цитуємо його з групою інших людей на свята, і це відомо як халель також на початку кожного нового місяця. Він має велике значення насправді. Згідно з єврейською традицією, ми промовляємо його, стоячи для свідчення. І Месія щось каже: я не прийду знову. Що означає, ви мене не побачите, аж поки не скажете, що він каже поки не скажете благословенний, і це по месіанському. Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, а ім'я синонімічне характеру у Господнє ім'я. Ось що ми знаємо Боже царство. Ми кажемо не про наше блаженне сподівання. Піднесення церкви, а про другий прихід Месії це інша подія. цей другий прихід буде, щоб учинити суд над ворогами Бога, визволити єврейський народ, принести йому спасіння, і це вимога для залишку, не для всіх. Щоб привести цей залишок до віри, до тієї самої віри та до тієї самої Євангелії. Щоб залишок був приведений до віри, перш ніж месія встановить Боже царство. Дивлячись на письмо, ми бачимо, що Ізраїль у серці Божої волі. І доки Ізраїль не встановить правильних взаємин з Богом, Боже царство не буде встановлено. Ось чому сатана таки стурбований Ізраїлем? Ось чому він в останні часи спробує привести Ізраїль до віри в нього. Він не буде успішний, і у своєму гніві він зробить що? Приведе найбільший час страждання найбільший варварський час нещастя на єврейський народ, яке буде гіршим ніж навіть холокост. І це відомо на підставі 30-го розділу книги Єремії, 7-го вірша Це буде тяжкий час для Якова і усе це пророча істина для того, щоб ми могли розуміти цілі Бога, плани Бога, те, як Бог діятиме, особливо як він діятиме в останні часи. Ось чому я такий радий, що ми розбиратимемо 24-й розділ у нашому вивченні, яке ми робитимемо наступні 4-6 тижнів про останні часи. Запросіть друга до зустрічі шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходіні з ним шалом з Ізраїля.